В нашому селі завжди казали: якщо на подвір'ї росте груша, хата буде стояти довго, а люди в ній житимуть здорові. І справді, груша здавна вважалась особливим деревом. Вона не така пишна, як яблуня, не така колюча, як слива, але має у собі щось лагідне й мудре. Її гілки завжди тягнуться вгору, ніби благословляють усе живе довкола. І хоч кожен із нас чекає від неї солодких плодів, не всі знають, що справжня цінність груші не лише в її плодах, а й у самій гілці, у тому живому дереві, яке годує, лікує і навіть очищує душу. Старі люди добре знали, що дерево – це не просто рослина, а справжній помічник у щоденному житті. І грушеве дерево було одним із найшанованіших. Коли хтось у родині хворів або втрачав сили, баба виходила на двір, ламала маленьку гілочку груші, казала коротку молитву і варила з неї відвар. «Поп'єш і відпустить», – казала вона, і справді, після кількох днів недуга минала. Люди вірили, що грушева гілка має в собі силу землі і сонця, бо дерево росте повільно, але міцно, збираючи в собі все найкраще, що дає природа. Ця сила переходить у кожну клітинку дерева, у кожну гілочку, навіть у суху трісочку. Грушева гілка – це не просто шмат дерева, а ціла аптека під рукою. Її запах лагідний, трохи терпкуватий, і в ньому є щось заспокійливе. Недаремно в селах грушеві гілки клали до печі, коли коптили сало чи м'ясо. Аромат виходив ніжний, злегка солодкуватий, а саме м'ясо набирало зовсім іншого смаку. А ще говорили, якщо в хаті пахне грушею, буде добро, бо цей запах очищає повітря і душу. У багатьох старих хатах у кутку можна було побачити суху гілку груші, прив'язану стрічкою або мотузком. Її не викидали, бо вона вважалася оберегом, берегла хату від злих думок і тяжких людей. Чому ж саме груша має таку силу? Мабуть, тому, що це дерево терпеливе. Воно не любить поспіху, росте поволі, але впевнено. Якщо посадити грушу, то вона довго не плодоносить, але коли вже зацвіте, то щедро, з віддачею. У цьому є мудрість, усе має свій час, тому і гілка груші, навіть зрізана, не втрачає своєї сили. Її деревина щільна, міцна і навіть через роки вона зберігає аромат і колір. У ній немає гіркоти, як у деяких інших деревах, і тому вона підходить для будь-якої справи, від лікарського настою до побутових дрібниць у господарстві. У давнину грушова гілка була частиною багатьох сільських обрядів. Наприклад, коли садили новий сад, то старі радили взяти маленьку гілочку від старої груші, покласти біля кореня нової, щоб передати силу. А коли народжувалася дитина, то в деяких родинах клали під подушку немовляти тоненьку гілочку груші, щоб ріс лагідний і здоровий. Навіть для поминальних днів грушові гілки мали значення. Їх клали на могили, бо вірили, що це дерево несе спокій і світло. І ще цікаво, що груша росте там, де інші дерева часто не приживаються. Вона любить глибокі корені, тягнеться до води, навіть якщо вона далеко під землею. Через це в народі казали: груша воду чує, як кішка мишу. І саме тому гілка груші, навіть коли суха, несе у собі силу вологи, енергію життя. Наші діди знали це без наукових слів, просто серцем. Вони бачили, що дерево, яке витримує спеку і мороз, не може бути звичайним. Воно загартоване, воно з характером, і цей характер передається людині, яка користується його дарами. Тож недаремно старі казали: не лише плід годує, а й гілка лікує. Коли дивишся на грушу навесні, коли вона вся в білому цвіті, то розумієш, що це дерево живе особливим життям – спокійним, мудрим, щедрим.
Його гілки ніби руки матері, які розкриваються для благословення. І якщо вміти бачити і відчувати природу, то кожна така гілка стане не просто деревиною, а справжнім еліксиром життя, тим, що дає нам силу, спокій і здоров'я. Гілки груші, на перший погляд, звичайні і непримітні, насправді є справжнім скарбом для господаря, який уміє бачити користь у простих речах. У народі завжди казали, що кожна частина дерева має своє призначення. Корінь тримає землю, стовбур – силу, а гілка – здоров'я. І це не пусті слова, бо саме гілки груші використовують у десятках побутових і лікувальних справ. Вони стали своєрідним еліксиром життя, допомагають тілу, душі і господарству. Почнемо з найвідомішого – відвару з грушевих гілок. Цей засіб знають у багатьох селах, особливо там, де люди ще тримають свої сади. Гілки зрізають навесні або восени, коли дерево спить і не росте активно. Їх ріжуть на невеликі шматочки, сушать у тіні або під навісом, а потім варять як чай. Відвар має м'який бурштиновий колір і приємний запах свіжої деревини. Його п'ють при застудах, болях у суглобах для очищення організму. Старі люди казали, що грушевий відвар виганяє каміння, допомагає ниркам і сечовому міхуру. І справді, сучасні лікарі підтверджують, у грушевій деревині є природні кислоти, дубильні речовини та мікроелементи, що поліпшують роботу внутрішніх органів. Крім відварів, гілки груші використовують для настоїв. Їх роблять майже так само, як чай, але настоюють довше, кілька годин у термосі або просто під рушником. Такий настій допомагає при перевтомі, головному болі, занепаді сил. Дехто додає до нього мед або кілька ягід шипшини. Тоді напій виходить не лише корисним, а й смачним. У селах часто давали його дітям, щоб підкріпити після хвороби або морозної зими, коли організм ослаблений. Грушеві гілки – це природна підтримка імунітету без хімії, без таблеток, усе чисте з поля та саду. Ще один цікавий спосіб використання грушевих гілок у бані. Коли парилися, то замість березового віника брали іноді грушева. Він пахне ніжно, не колеться, і після такого пару тіло не лише очищене, а й ніби освіжене зсередини. Люди казали, що грушевий пар витягує втому і заспокоює серце. Навіть якщо після важкого дня зайти в баню і просто підкласти кілька гілочок під каміння, то повітря наповнюється приємним ароматом, який знімає напруження, заспокоює нерви. У деяких господарів і досі збереглася звичка тримати біля печі або біля дровника оберемок тонких гілочок груші спеціально для таких випадків. Грушеві гілки – це також чудовий матеріал для копчення. Той, хто має коптильню, знає, що дим – це не просто жар, а ціла наука. Від того, яким буде дерево, залежить смак м'яса, сала, ковбас чи риби. І от грушевий дим надає стравам лагідного, трохи солодкуватого аромату, без гіркоти. У нашому селі коптити на груші – це як відзнака гарного господаря, значить, людина знає толк у справі. Навіть господині кажуть, що продукти після такого копчення стоять довше, не пліснявіють, а запах у хаті мов після свіжої грози в саду.
Є й інші способи використання гілок. З них роблять дерев'яні ложки, ручки до інструментів, маленькі вироби для кухні. Деревина груші м'яка у роботі, але міцна після сушіння. Не тріскається, не всотує запахів, тому з неї часто вирізали дощечки або руків'я для ножів. Навіть колись дитячі іграшки робили саме з грушевої гілки, бо вона тепла на дотик і не виділяє шкідливих речовин. Усе природне, без фарб і клеїв. І це ще раз доводить, що навіть найменша частинка дерева має свою користь. Для здоров'я людей грушева гілка – це також природний засіб від запалень. Якщо порізати руку чи натерти мозоль, то старі радили зробити компрес з відвару гілок. Тканину змочували в теплому настої і прикладали до хворого місця. Рана загоювалася швидше, шкіра не червоніла і не було свербіння. Так само полоскали рот при болях у яснах або запаленні горла. А ще влітку гілочки клали у відро з водою, де стояла питна вода для родини. Казали, що вона довше жива, не псується і має приємний смак. Це простий, але мудрий спосіб дбати про себе. Не можна оминути увагою і господарську користь. Грушеві гілки добре горять, але не вибухають і не сиплють іскор, тому їх часто використовують для розпалювання печі або грубки. Вогонь із груші теплий і рівний, не чадить. Дехто навіть сушив гілки цілими оберемками. Це була своєрідна резервна дровина на випадок дощу чи холодної зими. І ще одна цікава річ – попіл з грушевих гілок. Його змішували з милом чи водою і отримували натуральний засіб для миття рук або для прання. Так робили наші прабабусі. Нічого не викидали, усе йшло в діло. Грушеві гілки можна використовувати і в садівництві. Коли обрізають дерево, то тоненькі гілочки кладуть під кущі малини чи смородини як мульчу. Вони перегнивають повільно, збагачують землю мікроелементами і водночас відлякують деяких шкідників своїм запахом. Це простий, але дуже ефективний спосіб утримувати ґрунт живим і здоровим без хімії. Хто має город, той знає, земля любить натуральне, і грушева гілка саме така. Тож можна сказати, що грушева гілка – це дар, який поєднує медицину, побут і природу в одному. Вона лікує тіло, підтримує господарство, очищує душу. Не дивно, що селяни зберігають цю традицію, передаючи її від покоління до покоління. Бо кожна гілочка, зрізана з любов'ю і повагою, несе частинку того добра, яке дерево збирало роками під сонцем і дощем. І якщо вміти правильно її використати, то справді можна відчути, що ця гілка цінніша за самі плоди. Наші предки завжди ставились до дерев із великою повагою, а до груші – з особливою. У кожному селі можна було знайти стару грушу, яка стояла біля колодязя, біля хати чи на краю саду. Її не зрізали, навіть коли переставала родити, бо казали: груша, як стара мати, плоди може й не дає, але тінню своєю оберігає. І саме з таких старих дерев брали гілки для лікувальних і господарських справ, бо вважалося, що сила дерева з роками лише зростає. Гілка від молодої груші легка, але ще сирувата, а від старої – міцна, насичена життєвою енергією. Бабусі розповідали, що колись грушову гілку використовували навіть у побутових обрядах. Наприклад, коли в хаті сварилися, старша жінка брала тонку гілочку груші, обкурювала нею кімнату і промовляла: «Як груша мирно росте, так і ви живіть у злагоді».
Казали, що після цього у хаті ставало спокійніше, діти переставали плакати, а чоловік і жінка знаходили спільну мову. Це був своєрідний народний спосіб очищення дому від злості й образ. І, як не дивно, люди вірили, що дерево справді має силу заспокоювати, бо воно живе, відчуває, чує молитву і добро. У господарстві грушеві гілки завжди були під рукою. Коли хтось ішов до лісу чи на пасовище, то брав з собою маленьку гілочку, як оберіг від звіра чи лиха. Її клали у кишеню або за пояс, бо казали, що груша не пускає страх. Якщо хтось ішов уперше косити нову ділянку, то встромлював гілку груші у землю біля коси, щоб добре косилося, щоб не втомлювалися руки. Такі дрібниці здаються простими, але в них була народна мудрість: усе живе, і дерево допомагає тому, хто з повагою до нього ставиться. Дуже популярним було використання гілок у домашній медицині. У селі, де не завжди можна було дістати аптечні ліки, усе замінювала природа. Наприклад, коли в когось боліла спина чи коліна, господар ішов до груші, зрізав кілька молодих гілочок, заливав їх окропом і парив у відрі. Потім ті гілочки прикладав до хворого місця, обмотував рушником і тримав до ранку. Витягує біль, як губка воду, казали старі. Інколи навіть після однієї ночі людина вставала легше, без тієї тяжкості в суглобах. Тепер це назвали б компресом чи фітолікуванням, а тоді просто допомога від природи. Ще один старовинний метод – грушеві купелі. У давнину, коли діти часто хворіли або були слабкі після зими, їх купали у відварі з гілок груші. Збирали їх навесні, коли сік тільки починає рухатися, варили у великому казані, а потім додавали цей настій у теплу воду. Дитину обливали тричі, приговорюючи: як груша гнеться та не ламається, так і ти рости здоровим і дужим. Цей звичай передавався з покоління в покоління, і багато хто вірив, що після таких купелей діти справді ставали міцнішими. Грушову гілку цінували й у столярстві. У давнину майстри казали, що дерево груші живе й добродушне. З нього робили музичні інструменти – сопілки, бубни, частини скрипок. Звук виходив м'який, чистий, не різкий, як з інших порід. І це не випадково. Груша має дуже дрібну структуру деревини, тому резонує особливо ніжно. Майстри вважали, що кожен виріб із грушевої гілки несе добру енергетику. У хатах, де стояли такі речі, завжди було тепло, навіть коли на дворі холодно. Були й побутові спостереження. Грушеві гілки не тріскають від спеки і не розсихаються, тому з них робили дрібні кухонні речі – ложки, ополоники, черпаки. Такі вироби служили десятиліттями. А ще говорили, що якщо грушеву ложку опустити в гарячу воду, то вона очищає її, несе добро. Хоча науково це не доведено, проте в народі завжди помічали, коли користуєшся натуральним деревом, навіть звичайна страва смакує краще. Цікаво, що в багатьох селах грушева гілка була частиною весільного обряду. Коли молоді ставали під рушником, поруч клали невелику гілочку груші, як символ сімейного довголіття. Вважалося, що якщо дерево переживає зиму, морози і бурі, то й шлюб буде міцним. А коли народжувалася дитина, ту саму гілочку вішали над колискою. Вона мала оберігати немовля від лихого ока. Навіть у найскрутніші роки, коли не було ані грошей, ані прикрас, гілка груші лишалася найдорожчим талісманом. З приходом сучасності багато таких звичаїв забулося, але деякі селяни й досі тримають традицію.
Є родини, які щороку збирають сухі гілки, сушать їх на горищі і використовують у бані чи для настою. Кажуть, що запах грушевої кори нагадує дитинство і спокій, якого зараз так бракує. Дехто навіть кладе гілочку у шафу між білизною, вона пахне ніжно, трохи медом і відлякує міль. Інші зберігають біля ікон або у вазі на вікні, як символ затишку і родинного тепла. У цьому є щось особливе. Навіть суха гілка груші ніби живе далі, дихає разом із хатою. Сучасні господарі знайшли й нові способи використання. Наприклад, додають подрібнені гілки до ґрунту як природний стимулятор росту або готують на них ароматизовану воду для поливу кімнатних рослин. Кажуть, що квіти після цього ростуть швидше, а листя стає блискучим. Хоча це може здаватися вигадкою, але хіба не так завжди було в селі? Спочатку спостерігають, потім пробують, і якщо працює, передають іншим. Так народжувалася справжня сільська наука, без лабораторій, але з мудрістю, перевіреною віками. Отже, приклади життя показують, що грушева гілка не просто деревина, це символ доброти, терпіння і життєвої сили. Вона поєднує старі традиції і нові знання, допомагає людині залишатися ближчою до природи. І поки є такі дерева у наших садах, поки хтось ще бере в руки гілку не як сміття, а як цінність, доти жива пам'ять села, доти жива наша душа. Грушова гілка – це не просто частина дерева, а цілий світ природної сили, який чекає, щоб його правильно використали. І в цьому останньому слові «правильно» криється головна порада. Бо дерево, як і людина, любить повагу. Не можна ламати гілку навмання, коли заманеться. Старі господарі казали: як до дерева з добром, і воно тобі добром віддячить. Тому, коли зрізають гілку для відвару, для віника чи для копчення, треба зробити це в слушний час. Або ранньою весною, коли ще не рушив сік, або восени, коли дерево відпочиває. Тоді гілка не страждає і сила в ній зберігається найповніше. Після зрізання гілки її треба правильно висушити. Не можна класти на сонце, від цього деревина втрачає аромат і корисні речовини. Найкраще сушити під навісом або на горищі, де сухо й тінь. Гілка має зберегти свій природний запах і колір. Потім її можна нарізати або зламати на менші шматки, щоб було зручно для відвару чи коптильні. Усе робиться спокійно, без поспіху, з увагою, бо те, що дає природа, треба приймати з подякою, а не як щось буденне. Грушову гілку добре зберігати у полотняних мішечках або паперових коробках. Пластик не підходить, бо він забирає запах і не дає деревині дихати. У такому вигляді гілки можуть лежати роками, не втрачаючи своєї користі. Дехто додає до них кілька листочків м'яти чи сухих квітів липи. Тоді, коли відкриваєш мішечок, повітря наповнюється пахощами літа. Це своєрідна домашня аптека, без таблеток, без хімії, але з душею. І коли зима затягує морози, коли навколо все сіре і холодне, досить запарити жменю цих гілочок, і в хаті знову запахне садом, теплом і добром. Не менш важливо вміти бачити міру.
Навіть найкращий засіб не дає користі, якщо зловживати ним. Тому грушеві настої і відвари п'ють курсами по кілька днів, потім роблять перерву. Так організм не перевтомлюється і сприймає користь поступово. Це як у полі, не можна сіяти без відпочинку, треба, щоб земля перепочила. Так само і з нашим тілом. Треба час, щоб сила гілки вкорінилася всередині. Селяни, які досі тримають старі сади, добре знають, що груша вчить терпінню. Вона не любить поспіху, не женеться за плодами, але коли вже дає, то щедро. І цю рису треба перейняти. Використовуючи гілки, не треба чекати дива за одну ніч. Це природний шлях, м'який і повільний. Хвороба, що приходила роками, не зникне за день, але з кожною чашкою настою, з кожним вдихом грушового диму, тіло ніби пригадує гармонію, яку забуло. Так діє природа, тихо, але впевнено. Є ще одна порада, яку передавали від покоління до покоління. Не викидайте навіть попіл після грушевих гілок. Він має в собі мікроелементи, що допомагають землі. Тому його сипали під город, особливо під капусту, часник, цибулю. Земля від такого попелу ставала родючішою і врожай виходив кращим. Це приклад того, як у природі немає відходів, якщо дивитися розумно. Усе може стати в пригоді, навіть те, що здається дрібницею. У наш час, коли аптеки на кожному розі, а навколо реклама швидких рішень, легко забути, що справжня сила поруч, у звичайних речах. Грушова гілка нагадує про це, вона символізує простоту, спокій і довговічність. Іноді треба просто вийти на двір, глянути на дерево і відчути, як воно живе. Шумить листям, дихає, тягнеться до сонця. Тоді розумієш, що ми з природою одне ціле, і кожна її дрібниця може бути для нас благом, якщо ми з повагою її приймаємо. Підсумовуючи, можна сказати, що грушова гілка – це приклад того, як у скромному криється велике. Вона лікує тіло, додає сили, приносить у дім затишок і мир. Це частинка того давнього світу, де все було взаємопов'язане – людина, земля, дерево, вода. І поки ми пам'ятаємо це, доти живе зв'язок поколінь. Груша несе в собі мудрість: не поспішай, не гнівайся, будь міцним і щедрим. І якщо кожен з нас зуміє хоча б частинку цієї мудрості взяти собі, то й життя стане спокійнішим, чистішим і добрішим. Отже, не зневажаймо дрібниць. Навіть маленька гілочка груші може бути цілющою, якщо підійти до неї з вірою і вдячністю. Бо справжні скарби не в кошиках з плодами, а у тій силі, яку дарує нам природа щодня, просто і щедро, без слів. І хто це зрозумів, той знає: грушова гілка – це не просто дерево, це еліксир життя, який завжди поруч, варто лише простягнути руку.